Друзі, всім привіт! двадцять п'ятого вересня. Ну і вирішив зняти такий ролик, відповісти на деякі питання, тому що телефонуєте, запитуєте. В першу чергу немає нападки в мене на пасіці, тому що багато хто жаліється, що нападка і в зв'язку з цим, цією погодою такою теплою, в зв'язку з тим, що не було похолодання, і ночі такі досить теплі, і бджола ще така в активному стані, чи немає в мене на пасіці нападки, чи не розбивають нуклеусів, чи не розбивають сім'їв, тому що в багатьох регіонах, багатьох пасічників в цьому сезоні дещо проблема з нападкою, там і порозбивали вже сім'ї, там і вже в вайбер-групах бачу, є така переписка, де хочуть, щоб пасічник повернув деякі, деяку кількість сімей через те, що вони звинувачують, що його пасіка розбила їхню пасіку, ну і так далі. І чи нема такої ситуації в мене? Друзі, немає. На пасіці все спокійно, незважаючи на те, що в мене е, немає льоткових загороджувачів, що пасіка постійно з повністю відкритими льотками, хоча це не є дуже і добре, не рекомендую нікому цього повторяти. В мене це виходить робити так і без льоткових загороджувачів. Хоча є вже в планах зробити сюди теж льоткові загороджувачі і все ж таки ці льотки звужувати в певний сезон, скажімо так, на весну, щоб не втрачати тепло. Ну і відповідно для того, щоб не було нападки осінню, все ж таки потрібно, друзі, це льоткові загороджувачі потрібно. Але на даний момент в мене немає їх і е, обходжуся я без них, і немає в мене нападки. Е, незважаючи на таку теплу погоду, скажімо так, сім'ї вже входять в такий, ну, передзимовий спокій, скажімо так, назвемо оце так. І ну, вони вже не такі активні, хоча ще літають в день, в нас теж тепло, немає дощів, тепло там справжнє літнє і так цілий вересень. І чомусь, чомусь немає у мене нападки, друзі. А чому немає? Тому що я її не організовую. Про нападку в мене є цілий ролик, де я е, розкажу, в якому випадку є у вас нападка. В першу чергу Вина самого пасічника. В тому, що у вас на пасіці організовується нападка, це вина самого пасічника. Не сусідських бджолів, не погоди, а вина самого пасічника. Тут, так що тут не потрібно нікого ні в чому звинувачувати, тут просто потрібно е, самому підходити е, по, по-іншому до бджільництва. Немає в мене льотків і немає в мене нападки. Так само, друзі, в нуклеусному парку всі чотири льотка навколо відкриті повністю. Ну, давайте підійдемо. І, і ніхто нікого не грабує, ніхто нікого не розбиває. Ну, давайте от з крайнього. Відкритий льоток. Так само от в П П У відкриті льотки, бджілки сидять спокійно, ніхто нікого не, не грабує. Це коротко про нападку. Друзі також запитують, а коли ж пора складати гнізда в зиму? Друзі, не годен дати однозначної відповіді на це ваше питання, тому що все це залежить від регіону. Наприклад, я вже приступив до збирання гніздів, так як пасіка велика, і в короткий період, потім в жовтні місяці, деколи не вдається це зробити при нормальних температурах і приходиться працювати вже і в холодну погоду, і в, і в, ну, ну, при несприятливих умовах. А так я зараз собі е, працюю собі спокійно, складаю гнізда і просто е, підписую. На вісімдесят відсотків, друзі, сімей в мене немає вже розплоду, ні відкритого, ні закритого, тому я можу спокійно формувати тут гнізда. О, і, наприклад, от сьогодні я складав гнізда в цих лежаках. І зразу на дашках я собі підписую. Готовий, складений. Готовий, складений. Тут мінус дві рамки, тут є ще на двох рамках розплід. Чому, друзі, розплід, як правило, є в молодих матках, в молодих маток, які підсаджені серпневі, скажімо так, матки, які ще, ще до сих пір червлять. Готовий складене гніздо, готовий складене гніздо, готовий складене гніздо. Тут у нас є ще дві рамки розплоду, теж молода матка. Тут готовий до зими складене гніздо. От, друзі, я так йду і Складаю гнізда, і я вже просто ті сім'ї, які склав, де пише готові, я вже їх не переглядаю до, до весни. А там, де підписано, що треба забрати дві рамочки, звісно ж, ми ще в жовтні місяці перескладаємо, скажімо, то гніздо. Тому тут потрібно вам дивитися по своїй ситуації. Гніздо добре складати тоді, коли вже немає розплоду в гніздах. Або якщо є, то значить його є невеликі, невелика кількість, невелика площа. Є, друзі, деякі такі сімейки, де є ще п'ятаки розплоду, але там повністю рамка залята медом, на тій рамці є два кілограми меду, так цей розплід може вже йти в складання гнізда. Тому е, от така відповідь на такі питання, коли складати гніздо. Саме краще складати гнізда, коли немає розплоду в гніздах. У мене на пасіці е, я почав складати декілька днів назад е, гнізда, і в вісімдесяти процентів сімей немає навіть е, вже закритого розплоду, сім'ї майже готові до зими. Ще якесь питання було таке а на рахунок зимівлі нуклеусів. Друзі, готуються нуклеуси до зимівлі, вони будуть готуватися в саму остатню очередь, тому що там до сих пір є розплід. От по тій причині, що я називав, матки там майже всюди в серпневого виведення, матки молоді, матки ще червлять, тому там будуть складатися гнізда в самому кінці. Друзі, попередній ролик я виставив про те, що залишив я в одній сім'ї, в батьківській сім'ї, трутневу сушнину, яку вони заляли медом, і е, вже не перший раз мене запитують, а чому такий темний мед в тебе? Друзі, це такий ефект надає темна сушнина, мед е, і мокра печатка, і мед це не є темний, він такий світлий. Навіть можна, де ми складали, тут ще є рамки, такі, які ми відбирали з гніздів. І можна продемонструвати. Бачите, от ця е, рамка така темніша, і тут мед виглядає темний. А коли взяти рамку світлішу, а тут мед виглядає світлий. І це, можна сказати, навіть з однієї сім'ї мед. Все залежить від е, сушнини. Тут рамка середня, і тут вже такий він виглядає менш більш світліший. Ну, ось такі Ну, бачимо, які рамки вибраков... ну, вони не вибраковуються, вони забираються зараз з гніздів. Тут вийшов розплід, відповідно, тут був розплід, розплід вийшов, тут замало корму є для зимівлі, тому такі рамки от ми зараз при складанні гніздів забираємо з гніздів, скорочуємо їх там до п'яти-шести рамок. Ну, так само тут ситуація. Ну, так, коротко відповів на ваше питання. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!